І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Максим, Нуб Артем.
Всі, всім привіт.
Привітайся. Та Марк.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо будувати будинок на дереві. Ось, ну а перед початком відео ви поставте лайк, підпишіться на канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Відео.
Ну що ж, ми напевно розпочнемо, друзі. Но Марк перший раз у нас на такій рубриці. Він взагалі перший в будівництві, тому його е, структури, буд, е, ну, його будинка на дереві не судіть суворо. Ну що ж, Марк, ти не бійся, говори. Ось так от. Ну, ми розпочнімо. Надіюсь, всіх матеріали готові до будівництва.
Та.
Ну що ж, побігли. Що ж, всі на своїх позиціях, там Марк, а там е, Артем.
Так. Тем.
Ну що ж, перші десять секунд. І... Так, зараз. Час. Пішов, поїхали!
А, будуєм!
Е, будуємо, я надіюся.
Не встигаю!
Е! Алло! Алло! Що за фігня?
Стоп! Ніхто не будує.
Стоп.
Ну, я скажу, в мене не, непогано.
Зупинилась.
Чесно скажу.
Ну, та, в принципі, та. Е, так, зараз не дивимося, летимо до Артема. Марк, ти не дивишся і летиш до Артема. Добре?
Угу.
Давай, лети, не дивись на моє. І оцінюємо. Вау! Це просто вау!
Що я встиг?
Друзі! Це просто чудесно! Гарний будинок на дереві, затишний, можна сказати. Марк.
Ну, чуть-чуть там не доробив, можна було б і краще. Мені здається, на свій розум, що можна ще десь забор поставити.
Ну, так. Марк, а ти що скажеш?
Класно. Так.
Ну, ти такий сумний не будь. Говори більше. Ось.
До кого зараз летимо?
Так, зараз летимо до мене.
Так, понятно.
Так, ну в мене, я думаю, найкраще серед всіх.
Я ж казав, якби ви були такими професіоналами, як я. Ну, коротше, Артем, закрий, будь ласка, ну, рот, так що завідуй.
Та в мене ліпше в десять раз. Понятно.
Ось, ну що ж, летимо до Марка. Марка, получилося просте дерево
А, з
Ну не
м-
драбиною.
вспів я.
з драбиною.
Так, зараз. Ну, жити можна на драбині.
Ну, та на драбині.
Ну просто.
Та що там ліг собі спокійно?
Де?
А там люк поставити треба, люк
Ні, ну заліз якось туди.
Ну та лі...
поставити.
Мені не треба.
люк, щоб. Люк, щоб е, в один блок влізати.
Буль-буль-буль. Все.
Ну що ж, давайте переходимо до однієї хвилини. Надіюся, я такого самого не побудую. Угу.
Як мене?
Ні, як в мене. Так, ну що ж, ви готові?
Так.
На позиції одна хвилина.
Та.
Так, Марк?
Нижче.
Ну, так давайте.
Так давайте швидше.
Зараз.
Хе-хе-хе.
Так, я готовий. Так, ну що ж, готові?
Так.
Та.
Раз, два, три. Включаю таймер і час пішов. Одна хвилина. Поїхали, юлки-палки. Чуть-чуть не так, як я хотів, но нормально.
Йо-моє, йо-моє.
Е, так, у нас лишилося сорок секунд. Так, ну у мене вроді би все добре йде поки що. Так, прокоментуйте.
Ну, тут нема що коментувати.
Нема що коментувати.
Як на мене нема.
Так, лишилось шістнадцять секунд. Я щось дуже сильно розслаблений. Йолки-палки, я не встигаю. Це капець.
Я теж.
Воно ще й не ставиться. Та щоб тебе...
Все, не будуємо.
Е... Час вийшов. Це жах. Сьогоднішні ці, які я будую, це просто жахіття.
Я не знаю, що зі мною робиться, друзі. Ну, там. Ну, чудово. Просто ідеально. Бомбанс, бомбастично. Надіюсь, на п'ять хвилин щось вийде грандіозне. А зараз летимо до Артема, не дивлячись в мою сторону.
Почекайте.
Так.
Будь ласка.
Я думаю, що на друге дерево щось зробити.
Почекайте. Почекайте.
Так. І що я можу сказати?
Що у нього там?
Краще вже нема куди.
Для мене класно.
Я не знаю, но
Клас.
О, клас.
я думаю, що переміг вже Артем.
Давайте до мене.
Зараз полетимо до тебе, Марк. Просто я хочу намилуватися тим, що тут є.
Я вам придумав.
Що я... Ой. Це ще що таке?
Ну що? Ну що я зроблю? Так побудував.
Ну ладно, не судим. Не судим так сильно.
Ну хоч там того разу. Е, ну,
Ну це ліпше вже, ніж то, що ти минулого разу побудував, но жити тут можна.
хоч, хоч верстак і ліжко поставив.
Ну це ж вже добре, но непонятно, чого дерево л- левитує.
Я що знаю.
Так, мені теж не дуже сподобалося, але...
Е, ну жити можна, в принципі, головне, щоб дерево не впало.
Ну що? Ну та.
Воно тільки тут на.
Ясно. А тепер летіть до мене. Подивіться просто на це.
Я представляю, що у нього там.
Е, ну,
Ну,
з десяти я б оцінив би на шість.
ліпше, ніж в мене.
Я теж так.
А в мене наскільки оцінюєте?
десять з десяти, це точно. Марк, ти наскільки оцінюєш Артемову застройку?
Не, ну, дев'ять.
А чому дев'ять?
Не знаю.
Думаю, це для мене за одну хвилину це найкращий результат, який я зробив. За...
Тебе сьогодні взагалі. Я щось думаю, що сьогодні твої е, будови, які ти будував, сьогодні будуть на аватарці е, мого відео. Ну, ось так от.
А завжди були твої.
Так, але щось я не дуже маю бажання.
Ставити таке жахіття.
Ну, можна і так сказати. Ну що ж, на позицію п'ять хвилин. Давайте.
Так, зараз.
Це вже можна, можна встигнути багато чого.
Почекайте.
Ми на всіх чекаємо. Нікуди ми не спішимо.
Чекайте.
Ну що ж, п'ять хвилин.
Чекайте.
Всі готові?
Так.
Не ще.
Так, готуємося. Давайте швидше, Марк.
Готуюсь.
Ну, як я казав, друзі, Марк перший раз. Ну, походу, що я теж перший раз.
Давайте.
Ну, добре. Зараз не про це.
Да. Давайте.
Час.
Піш. Три.
Пішов! Пішов, погнали! Ставимо, будуємо. Надіюсь, всіх буде красиво. І в мене, і в мене в тому числі. Ну, мені поки що подобається. Так. Будуємо, будуємо. Ну, у мене поки що так собі вийшло, звісно. Так, пройшло вже тридцять секунд.
Як так швидко?
Отак от, так що не розслабляємося, а працюємо.
Та як вас перевернути? А! Ура! Перевернув.
Так, друзі, я щось... Блін, до мене зайти не може. Ай, блін. А. Так, так, так. Вже пройшло дві хвилини. Ну, одна з половиною. Тому давайте.
Щось багато.
Дуже багато. Час дуже швидко йде, якщо чесно. Дуже швидко. Так, давайте, друзі, я маю цього разу хоча б красиво, хоч щось сьогодні в цьому відео мушу побудувати нормально. Тому, друзі, ось так. Ну, поки що більш-менш, знаєте, більш-менш мені подобається те, що я набудував. Марк, ти щось там нічого не говориш, в тебе якісь виникли проблеми?
Ні. Поки що може.
Ну, добре. Лишилося три хвилини.
Чого так скоро все проходить?
Так, час йде так швидко, так само, як і наше життя.
А, воно так швидко не. Я не знаю.
Давайте так от прикрашуємо.
Хто мені дерево викинув?
Тут ставимо скриньку, ставимо верстак.
Мені хтось дерево викинув.
Давайте поставимо піч. Отут в дереві. Ну, оригінально, в принципі. Давайте ще щось поставимо з декорації.
Не знаю, ще є дві хвилини. У мене часу багато досить.
Так багато, так мало, що дві хвилини.
Ну, мені, в принципі, хватає.
А мені ні. Вроді.
А, ну я вже мав лопату, ну добре. Давайте зробимо ось так от, як хотів, задумував. Ось таку стежечку. Будинок на дереві. Та ні. Хотів тільки що, друзі, вище зробити, але подумав, що не дуже гарна ідея. Так, давайте.
Що скільки?
Опа. Одна хвилина.
В принципі, хватає.
Час скоро йдеть.
Дуже швидко. Блін. Хотів дещо класне зробити, але не вдалося. Так, ну мені, знаєте, не знаю, як вам, але мені поки що все подобається і все виходить. Тута, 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 тута також поставлю. Ще сорок секунд.
Принаймні багато.
М-м-м.
Як для кого?
Ну та, як для то, як для кого? Мені теж так здається.
О, друзі, мені тільки що така гіна, е, геніальна ідея прийшла в голову. Хочу її за дев'ятнадцять секунд встигнути зробити.
Ай.
Ну, це трошки недоречно, але хай буде. Ось так от, друзі, ось так от. І ось так от. Ну, досить красиво, в принципі. Час вийшов, зупинились, не будуємо більше. Так. Зупинилися. Давайте летимо тепер до мене першого. Летіть до мене.
В мене останнього, добре?
Добре.
Я не хочу, щоб ви побачили.
Марк, ну як тобі?
О, о, класно.
Дуже класно.
Оцінюю би на дев'ять з десяти.
Тоже.
дев'ять.
Подивіться, просто внизу мені більше подобається, ніж наверху. А як
Угу.
Вау.
вийшло?
Як на фермі.
Ну, як на фермі.
Тепер куди?
Як для виживання, типу, такий ліс, знаєш.
Ну, летим до Марка.
І тут оце. Летимо до Марка. В Марка вийшло щось Цікаве.
Е,
Ну, не вспів я.
Не всі.
ну як за п'ять хвилин не можна вспіти?
Так, ну.
Я не знаю, чи в мене дуже гарно. Ладно, летимо до мене.
Та почекаємо, ще не, не додивилися в Марка.
Я хотів ще теж добавити.
Ну, ну, нічого страшного.
Ладно, я вже полетів.
Артем, а ти взагалі-то так сильно то і не вихваляйся, бо ти так е, теж будував навіть ще гірше. І відео тому свідок. А з відео ніколи. На відео завжди
Йдіть
А де я?
стоїть
сюди,
А,
дата.
йдіть сюди.
Я вже тут. Марк, ходи сюди.
а вот я тут.
Оп.
Та це якийсь цілий пансіон, готель.
Йо.
Ма, е, боже, е, Артем, це...
А ви ще підійдіть сюди.
Що, куди?
Сюди. Тепер йдемо. Тут потрібно
Куда?
Йолки-палки, паркурна дієта.
зараз тут. <laughs> Та. Тільки.
Паркур про.
От, і тепер тут потрібно так запаркурити.
Та я
А як я звідти?
Коротше, залетіть, і тут є ліжко.
А я...
Це для віп-гостей.
для віп-гостей. Марк, ти там будеш спати.
Чо я?
Для віп-гостей!
Та бо...
А, то я вів гость.
Вот, дивись, бачиш?
Йо-моє, йоляга паляга. Дайте поспати.
Ну що ж, підводимо підсумки сьогоднішнього відео. Кажу зразу, напевно, що те, що на аватарці відео буде стояти, походу, що Артема.
У мене саме гірше.
Ось, отакі от в нього будиночки вийшли. Досить красиві. Ну, точно не те, що вийшло в мене.
Вау. <laughs> Ну це якісь стометрові дерева. Що їх показувати? Їх, їх же кожен май... майнкрафтер бачив.
Ну і те, що в
В Марка.
нашого нового. До речі, подивіться, будь ласка.
А, так.
Артем, шукай себе. Тут Марка ще немає, друзі, но до наступного відео він тут обов'язково буде.
Зараз себе я самого ліва, я самого ліва. Самого ліва.
Ось.
Я навіть на себе зараз встану.
Ось так от, друзі.
На голову встану. Хоба.
Ось це, от, друзі, хто мій прихильний підписник, думаю, е, зрозуміє, до чого оцих три машини та оці от люди.
Ні. Я тепер буду хто то?
Ось. Е, також, е, а, е, також оцих чотириста вісімдесят два це кількість моїх підписників, друзі.
Хто то? Я не знаю, хто то.
Надіюсь, ця кількість скоро е, зросте.
А хто це?
Я.
Е, так, ну і також наш будинок.
Наша мрія на цьому каналі.
Дивіться, чуєте? Ходіть сюди.
Та.
Це от наш будинок, я його ще не доробив.
Наша ціль — це тисячу підписників.
Ось. Тут повинно бути село. Ось, ну воно поки що працює.
Вау.
Ось, оце Артема кімната.
О, де? О, так, та, та, та.
Ти, напевно, будеш жити з Марком. А тут а, Тимофій, Тимофій з е, тим, боже, забув, як звати, Лінгом, во.
А ти будеш сам.
А моя кімната знаходиться чуть вище.
Віп.
Артема.
Та?
Ось тут у нас знаходиться так.
Віп? Це віп? А ти будеш сам спати.
Артем, йди сюди.
Ну а як ж, на двохярусному ліжку.
Піди, підійди до мене.
До речі, друзі, е, мої любі, тут є, дивіться.
Підлети.
Дивіться, що тут є.
Що за...
Ви де?
Е, о.
В будинку. Ух ти, йолки-палки. Це щось трохи... М так.
А, так.
Ну, ось це, от, думаю, потрібно буде вирізати з кадру. <laughs> Можна так сказати. Ну що ж, Артем, ходи звідси.
Ідіть до мене. Ідіть сюди, я хочу дещо Артемові показати.
Ідем.
Я тут.
Закривай.
Так.
Так, виходимо.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати відео. Чекайте від нас нових відео. З вами був я, професіонал Максим, Нуб Артем та Марк.
Де Артем?
Всім па-па!
Всім.
Папа!
Всім пока!
Пока!
Ну ти бачиш?
Ти вільний.